Для україномовного каналу знімаю. Добрий день, мої любі підписники або передплатники україномовного каналу. Я сьогодні з Олександром Івановичем прямую на рибалку. Це такий настрій. Ви не можете собі уявити. Уявити. <laughs> Олександр Іванович сміється. Він е, вчився в українській школі. У нього всі прикмети викладали тільки українською мовою. І математику, і фізику, і все-все-все. І він... А я вчився в русській школі, і у нас прикмети тільки українська мова була та література українською мовою. Всі інші прикмети були російською мовою. Так, що я вам хотів розповісти? Оце їду я, ну зараз якесь, якесь, а що, що це?
Мерчик.
Мерчик, ага, по мерчику їдемо. І мені таке добре, я не за кермом. І таке було вже більше двох років тому, що я можу не за кермом і випити пив... Ой, що ж я кажу. Коротше, можу відпочивати ще до початку рибалки. Сьогодні ми підготувалися, взяли з собою все, і, і наживки, і, і прикормки, і собі я взяв теж прикормки. Тому настрій дуже бадьорий. Е, якось. Ага, ще я хотів розповісти, розповісти, я сьогодні був на конному ринку, конячому, або кін, ні, ко, конячому ринку, і там куплявся і знімав. І я на україномовний канал, ну, на російськомовному каналі я кусочки виклав, а на україномовному каналі все викладу, і кому, ну, не байдуж конний ринок, не байдужий, кому це цікаво, можете подивитися. Все, зараз вже їдемо, і бачите, яка дорога. Все. Всім миру, добра, злагоди. До побачення. А ми прямуємо на рибалку. А з рибалки теж для україномовного зніму. Якщо впіймаємо, а і навіть якщо не впіймаємо. Все, до побачення.